Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні давайте ми з вами подумаємо про те, що ми інколи кажемо в наших молитвах. Наразі наступає такий, знаєте, пік, коли буде осінь. Хтось живе в селі, наприклад, да, у нього будуть різні моменти жатви. Хто, наприклад, живе в місті, багато суєти, тому що повертаємось від канікул, да, від відпусток до навчального року, до просто, да, життя в місті, воно дійсно швидко біжить, не так, як в селі. Да? Тобто є різні моменти, які в нас є. І знаєте, в молитвах ми дуже часто кажемо таку штуку: Боже, дай мені сили, дай мені пильності, я хочу бодрствувати, да, допоможи мені і тому подібне. І в мене питання. Ми постійно просимо у Бога: дай мені то, дай мені сьо. А може Господь вже дав? Я до чого? Перед тим, як просити, наприклад, сили, да, треба подивитися, а може ця ситуація подібна до якоїсь, яку ти вже проживав? І ти можеш, і ти вже знаєш, як 100% впоратись і мати сили. Ми інколи те, що Господь нам дає, для, як я розумію, я вам зараз це говорю, да, ми Божу силу, як сказати, заглушаємо, да, робимо незначущою, тому що Господь щось зробив, вже дав, а ми кажемо: ну, Господь, дай нам ще. Ну, що ти там дав? Тобто ми в силі Божій, владі Божій, ну не то, що сумніваємось, а ми ніби підкріплюємо те, що Господь, ну дай. Ну що ж ти мені не дав ще? Ніби така претензія свого роду, да? І от мені б хотілося, щоб сьогодні, да, і впродовж свого життя ви думали перед тим, як просити сили, бадьорості, уважності, да, там, і тому подібного. Тому що від того, як ми просимо, для чого, в який момент, треба розуміти, то й буде. Тому що якщо ми вже як для галочки молимось, тому що ми так звикли молитися, це вже нам великий мінус. А якщо дійсно ми проживаємо ситуацію, де нам, ну, дійсно вкрай потрібно ще більше Божої допомоги, ще більше сили, тому що ти розумієш, що ну ніяк ти не можеш, що б ти не робив, ти кажеш: Господи, я знаю, я використовував вже всі сили, які я знаю, всі знання, всі мудрості. Я не знаю, я не можу. Допоможи мені ще раз, будь ласка. Тоді це зрозуміло. А коли це вже звично, мені не зрозуміло, чому ми про це просимо. І це молитва кожного дня багатьох з нас. Над цим треба працювати, тому що це має бути Молитва не для галочки, а молитва спілкування з живим Творцем, розумієте? І тому навіть молитва – це не те, що ми зробили по графіку, бо ми так встали, нам треба помолитися, почитати Біблію, на цьому все. Ні, молитва – це дещо більше. Коли ми з вами спілкуємось, да, особливо дівчата, неважливо, за чашкою кави на кухні, в кафе, у нас чомусь різні теми, різні емоції, різні якісь розуміння, якісь інсайти. А коли ми приходимо до Бога, у нас одне й те саме. Чому ми не реалізуємо розмову з Богом? Чому у нас молитва в ітогі іде така сама, як була вчора, позавчора і третього дня? Питаннячко. Окей. Боже, я дякую тобі за цей день і за цей ранок. Дякую тобі за твою можливість розуміти твої істини, вміти чути твій голос. І дякую, що ти вчиш нас молитися так, щоб дійсно це була жива розмова. І розмова мене як людини, яка вже доросла у християнстві, тому що я вже не слабка. Да, я можу бути слабкою, коли ти це допускаєш, але ти нас зрощуєш. І я не хочу принижувати той вклад, який ти вже зробив, ту цінність, яку ти вже дав, то, як ти мене підняв, і кожного з нас я не хочу. Тому допоможи нам цінувати, бути вдячними тобі за це. І я дійсно дякую тобі за те, що ти настільки великий, ти настільки сильний, ти могутній. І кожна справа, яка є в моєму житті, ти дуже сильно проявляєшся і допомагаєш мені рухатись вперед, не опускати руки і дійсно дійти до кінця. А мій кінець – це твоє царство. І я дякую тобі за це. Я знов і знов прошу, благослови і далі віруючих на землі, щоб ми були сильними, могутніми і далі, бо ти вже все це нам дав. І я дякую тобі за те, що у нас дійсно є влада, влада над тим, щоб говорити твою істину, не мовчати. Дякую тобі за це. І я дуже тобі вдячна, що за ці дні дуже бомблять Україну, дуже сильно так, ну, деякі речі відбуваються. Але, Господи, ти великий. Ці ракети могли попасть в такі місця, де було б багато жертв. Прям от могли б бути сотні і тисячі. А ти робиш, що максимум гине одна, дві, три людини. Боже, ти неймовірний. Да, нам шкода і цих двох-трьох. Це 100% шкода. Але як класно, коли ти піклуєшся, і більшість, от у відносно відсотках, да, ти зберігаєш 99% нації. Господи, ти неймовірний. Дякую тобі за таку турботу, за таку силу, за таку могутність і за твій небесний щит над нашою країною. Амінь. Друзі, всім гарного дня!